Компанія EUROCAR-LOGISTICS пропонує вашій увазі нові надходження в місяці березні, а саме штабелер електричний, складський номер сімсот п'ятдесят чотири JUNGHEINRICH E J C двісті чотирнадцять Z. Техніка повністю перевірена, без експлуатації в Україні, пройдений повний Т О, дається піврічна гарантія. Легкий в управлінні, що дозволяє легко виконувати поставлені задачі по складу. Вантажопідйомність штабелера тонна чотириста, висота підйому два метри сімдесят сантиметрів. Також є спецпідйом для подолання нерівностей або переїзду з рампи в машину чи навпаки. Висота підйому два метри сімдесят сантиметрів, вантажопідйомність тонна чотириста. Всю цю техніку і багато іншої ви можете знайти на складі в місті Червоноград або заходьте на наш сайт eurocar-logistics крапка com крапка ua.